Друзі, вітаю вас на своєму каналі про автомобілі з Німеччини і не тільки. Сьогодні у нас на огляді і в продажу ось такий яскравий, сучасний і красивий Renault Megane 4 з дуже і дуже надійним двигуном 1.5 дизель К9К потужністю 110 кінських сил на автоматичній трансмісії Speed Shift шестиступеневій. Ось в такому дуже крутезному кольорі, синій металік. Місяць та рік випуску 10 2017, модельний рік 2018. Пробіг в автомобілі 167 тисяч кілометрів. Передній привід, ну і звісно, що зібран у Франції. Автомобіль в ідеальнішому стані, як ви бачите, лакофарбове покриття дуже-дуже гарне. Автомобіль тільки після детейлінгу. Ось такі красиві диски 17-дюймові, теж в ідеальному стані. Автомобіль по наших дорогах не їздив, тільки приїхав. Жодна деталь в автомобілі не фарбована, все скло рідне, включно з лобовим. Такі сріблясті релінги на криші, заводська тоніровочка. Автомобіль має дуже-дуже багатий перелік систем безпеки, як активних, так і пасивних. З них це асистент розпізнавання полоси руху, розпізнавання дорожніх знаків, коли автомобіль сканує знаки, дублює вам на цифрову приладову панель, тим самим ви розумієте, що ви їдете в зоні дії обмеження швидкості. Далі асистент прогнозування небезпеки PRE SAFE, система визначення небезпеки в сліпих зонах, дуже корисна річ, система визначення, яка контролює втому водія. Далі система комфортного паркування Easy Park Assist, тобто автомобіль розпізнає місце, де йому можна запаркуватися, і паркується самостійно. Також є система екстреного гальмування та багато-багато іншого. Ось такий стан у автомобіля, дуже збережений.
Дуже-дуже круто виглядає. Маю за мету своїм клієнтам видавати машини підготовлені після хімчистки, після детейлінгу, щоб для мого клієнта це було свято і щоб він відчув, нібито він приїхав і купив нову автівку, де вона буде в ідеальному стані, чиста, охайна, відполірована, покрита захисним покриттям. Ось в такому стані я звик видавати своїм клієнтам машини. Також в автомобілі є безключовий доступ і завод автомобіля з кнопки. Також є чіп-карта Renault з функцією «Вільні руки». Вона відмикає двері при наближенні, запускає двигун при натисканні кнопки «Старт» та замикає двері, коли ви відходите від автомобіля. Тобто взагалі вам не потрібно діставати ключ з кишені. Наближаєтесь до автомобіля, за декілька метрів автомобіль відчинився, зажглись габаритні вогні і ви сіли і поїхали. Нагадую, що це комплектація Bose, сама-сама максимальна, яка може бути. Також є топова преміальна аудіосистема Bose з підсилювачем, з сабвуфером в багажнику, з дуже-дуже якісним преміальним звуком. Задня діодна оптика дуже крута. Ось ви бачите. Лінзована передня оптика, електроскладання та затемнення дзеркал, датчик дощу, датчик світла. Все це є в цьому автомобілі. Камера заднього виду з парктроніками і функцією самопаркування, як я вже казав раніше. Навігаційна система Україна, Європа, Apple CarPlay, Android Auto. Цей автомобіль повністю з шкіряним салоном, з перфорацією. Сидіння має функцію масажу в трьох різних режимах, де ви можете налаштовувати це все. Кермо шкіра наппа, амбієнт підсвітка в дверях, яка може змінювати кольори, їх 5 кольорів на вибір. 4 склопідйомника, ось такий шкіряний салон, цифрова приладова панель, дуже крута. Сидіння, бачите, в якому стані, взагалі без потертості, без нічого.
Позаду теж все в ідеальному стані. Підлокітник для задніх пасажирів, амбієнт підсвітка в задніх дверцятах, двозонний клімат-контроль в наявності, підігрів передніх сидінь. Ось ви бачите, в якому стані сидіння. Тут наче ніхто і не сидів взагалі. Топова мультимедійна система R-LINK на 8,7 дюймів, великий монітор, цифрова приладова панель, все це змінюється. Є багато режимів візуалізації цифрової приладової панелі по стилям, по різним. Тому, друзі, кого зацікавила ця цукерочка, запрошую вас на тест-драйв. Подивитесь, приїдете, вирішите, чи потрібна вам ця машина, чи ні. А я рахую, що вона в дуже-дуже крутому стані, єдина в Україні в такій комплектації. Тому пишіть, телефонуйте, буду радий відповісти на всі ваші запитання та буду радий бачити вас своїм клієнтом. Всім гарного дня!